Наше оновлення товару, різні речі, водолазки, е, тобто гідрокостюми для плавлення. Для плавання. Це є мікс як жіночі, чоловічі, так і дитячі. Зараз покажу наповнення нашого лотику, в якому знаходиться п'ятнадцять кілограм, ціна чотири-п'ять євро за кілограм. Ось такі, можна сказати, дитячий гідрокостюм для плавання, одинадцять-дванадцять років. Підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. Наступна моделька, ось такий вже цілий закритий. Наступна моделька ось така, знову ж таки, дитяча. Знову ж таки пише одинадцять-дванадцять років, ззаді ось так на замочку. Ще одна моделька ось так теж виглядає. Це дитяча, знову ж таки, моделька. Теж пише одинадцять-дванадцять років. Наступне ось такі, розмір ікс ель. Я думаю, що це жіноча моделька. Наступна ось така. Знову ж таки, підійде як для дівчинки сто сорок шість сто п'ятдесят два ріст, так і для худенької жінки. Ось такі на дітей малесеньких. Напевне, я навіть не знаю, як вам. Ну, я певно думаю, три-чотири рочки. Ще одна моделька, ось така, п'ять-шість рочків. Ззаді вони всі засуваються, защипаються, гарно закриваються. Наступна моделька, ой, її треба вивернути. сім-дев'ять рочків теж пише. Кількість у нас обмежена, всього чотири лотика по п'ятнадцять кілограм. Ціна, нагадую, чотири-п'ять євро за кілограм. Ось такий рожевий для дівчинки сім-дев'ять рочків. Ззаді ось так засувається. Наступна ось така малесенька, знову ж таки, пише чотири рочки. Підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. Наступна моделька, знову ж таки, його треба вивертати. Нагадую, це є гідрокостюми для плавання. Мікс, як чоловічі, так і жіночі. Ось такі. І дитячі. Наступна моделька ось така чоловіча. Розмір теж ікс ель. Ще ось таку маємо моделічку. Я бачите, вони комбінзони цілі, є трішки укорочені на різний смак. Знову ж таки, ось такий жіночий. Бачите, ось так виглядає. Розмір емочка. Наступна моделька. Знову ж таки, ось такий чоловічий. Гідрокостюм есочка.
Наступна модель, знову ж таки, ось така жіноча моделька, розмір L. Наступне ось така, знову ж таки, для діток. Розмір, розмір зараз я вам скажу, напевно, десять-дванадцять років. Наступна моделька ось така. Теж підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. Наступне ось таку маємо. Ось вони всі йдуть вивернені. Ось такі, бачите, такий гарний синій з салатовим. Моделечка. Ще ось така бачимо. Теж вони, бачите, всі вивернені. Наступне ось така. Бачите, є комбінзончиком, а є ніби з шортиками прирізані. І ось така моделька. Нагадую, у нас тільки чотири лота. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.